В ефір американського телебачення невдовзі вийде історія сучасного «Титаніка». Перший документальний фільм про лайнер «Costa Concordia» зняв канал National Geographic. У стрічці зібрано розповіді пасажирів, членів екіпажу та рятувальників.
To saying my prayers, to saying my sorry to people who have hurt.
Використано як аматорське відео, так і тривимірну комп'ютерну графіку для відтворення подій.
Try the other side of the sinking ship.
Катастрофа біля італійських берегів сталася 13 січня.
So we ran through this ship at a dangerously tilted angle, like holding onto the railing.
Лайнер «Costa Concordia» наштовхнувся на скелю і перекинувся, після чого почав тонути.
More than 100 passengers remain on board.
Не менше 17 людей загинуло. Доля ще 15 і досі залишається невідомою.
The Sharmas finally managed to get their life jackets.
Всього на борту корабля було 4200 пасажирів та членів екіпажу.
And along with hundreds of other worried passengers, gather on deck 4, where the lifeboats are located.
Спецвипуск National Geographic, присвячений аварії, триває годину. Його назва «Катастрофа італійського круїзного лайнера.
To once again,
Нерозказані історії». У картині шукають відповіді на закономірні питання. Чи можна було запобігти нещастю? Чому людей не попередили раніше? Крім того, творці фільму порівнюють долю Costa Concordia та трагедію «Титаніка», що затонув у холодних атлантичних водах 100 років тому.
on deck 4, passengers scrambled. At the last minute, Divya Sharma and her
Італійський лайнер усе ще знаходиться поблизу острова Джільо. Капітан корабля під домашнім арештом.
Ve chiediamo gentilmente di tornare alla vostra cabina.